Вітаю! Сьогодні ми зануримось у технологію, яка, схоже, збирається назавжди змінити наше уявлення про фотографію. Це розмова про майбутнє мистецтва, де межа між людським генієм і машинним інтелектом стає, ну, дуже і дуже тонкою.
Гаразд, давайте не будемо ходити навколо, а одразу перейдемо до головного. Ось воно, те саме провокаційне питання, що лежить в основі всього. Чи зможе штучний інтелект повністю замінити людину-фотографа?
Але перш ніж ми спробуємо зазирнути у майбутнє, давайте зробимо крок назад. Визначимо, так би мовити, відправну точку. Що таке фотографія для нас просто зараз, до того як ШІ почав переписувати всі правила.
За традицією, фотографія – це ж про що? Це про те, щоб упіймати справжній момент. Це мистецтво спостереження, де погляд фотографа, його досвід, його почуття – все це сходиться в одній точці, щоб зафіксувати унікальну мить. І в самій основі цього лежить зв'язок з реальністю, з тим, що справді відбувалося перед об'єктивом.
А тепер на цю сцену виходить абсолютно новий гравець. Той, хто не просто змінює правила гри, а, здається, перевертає саму дошку. І це, звісно, штучний інтелект.
То що ж це таке генерація зображень за допомогою ШІ? Ну, якщо зовсім просто, це процес, коли звичайний текстовий опис, так званий промпт, перетворюється на абсолютно нове складне зображення. Знаєте, це схоже на якусь магію, що народжується просто зі слів.
Погляньмо, як це працює. Все починається з ідеї в голові людини. Ця ідея перетворюється на слова, на промпт, далі ШІ аналізує цей текст, намагаючись зрозуміти задум. І нарешті він створює зображення з нуля. І ось тут, у цьому процесі, і криється вся суть конфлікту. Ідея людська, а от виконання цілком і повністю машинне.
І тут ми бачимо цей фундаментальний зсув. Ми переходимо від фізичного процесу, від ловлі світла, до цифрового процесу створення пікселів зі слів. Це не просто новий інструмент, це абсолютно інша філософія, нова парадигма.
Отже, ми підійшли до самої суті цього протистояння – людина проти машини. Чи дійсно одне має витіснити інше? Давайте спробуємо розібратися, порівнявши їхні унікальні, найсильніші сторони. Отже, подивімося. На боці людини емоційний зв'язок, пережитий досвід і вміння вловити той самий неповторний вирішальний момент. Натомість ШІ бере іншим, безмежною швидкістю, уявою, яка часом виходить за межі людського розуміння і, звичайно ж, ідеальною технікою.
Є одна цитата, яка, як на мене, чудово все це підсумовує. Питання ж не в тому, чи можуть машини думати, а в тому, чи зможуть люди продовжувати творити з душею. І це переводить дискусію з площини технологій у площину філософії.
Ну що ж, а тепер давайте зробимо найцікавіше. Спробуємо зазирнути у майбутнє. Перейдемо від того, що ми маємо зараз, до того, що на нас, можливо, чекає.
І перше ж питання, яке постає – ким буде фотограф майбутнього? Все ще художником, який віртуозно володіє інструментом, чи, можливо, він стане промптером, майстром текстових запитів, який просто описує машині бажаний результат? Сама роль творця може змінитися докорінно.
А це підводить нас до ще одного глибшого питання – про правду. Чи обов'язково фотографія має бути правдивою, щоб бути сильною, щоб викликати емоції? Особливо у світі, де можна згенерувати ідеальну, але абсолютно неіснуючу реальність.
Та є й інша точка зору. А що, якщо ШІ – це не заміна, а просто наступний етап еволюції? Ще один інструмент в арсеналі митця. Таким, яким колись стала темна кімната, а потім і фотошоп. Можливо, це просто новий, потужніший пензель?
Зрештою, все зводиться до цього одного ключового питання. Ми є свідками того, як фотографія помирає? Чи може вона просто перероджується у щось абсолютно нове, що ми ще навіть не здатні повністю осягнути? Здається, відповідь на це питання пишеться просто зараз.